Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, вирішив прогулятися, можна так сказати, на ставочок. Прекрасна погодка така сьогодні. Сонце гарне світить, вітер дує і такий сніг. Снігу, звісно, у нас намело вже. Отак. Нормально. А який вітер. Підемо прогуляємося, подивимося, що там робиться, чи лід є, можливо, на рибалочку вийдемо, якісь жерлиці поставимо на днях. І вам покажу. Коротше, що, ходив раніше в резинових таких галошах на міху, то в них зараз незручно ходити, бо снігу намело. Так що сьогодні довелось взути що? Правильно, валянки. Так що це класна штука, валянки, в них тепленько взагалі. Сніг їм не страшний. Так що йдемо на ставочок. Так, спускаємося, тут такий канальчик іде. Тут теж риба є. Опа. Так. Льод. Так, ну йдемо на ставок, ще трохи йти треба. Подивимося, може якісь рибаки там є. Вітер дує, звісно, ну нічого. Прогуляємось. Оце бачите, в нас тут такий канал іде до ставка, то ми колись тут з хлопцями в хокей грали. І на санчатах каталися. Ну, тут реально такі дуже широкі і такі бережки невеликі. Ну, і дуже прикольно було в хокей грати. Збиралися команда з одного кутка села, з другого кутка села. І, коротше, рубалися цілий день. Прикольно було. Часи були, звісно, цікаві, я думаю. Що це звідти сідали там аж на санчатах і оце їхали аж туди, коротше. Зранку до вечора.
Так, вже підходжу до, можна сказати, така головна частина ставочка. Невеликий, але тут риби є трохи. Запускали малька. Красота. Пейзажики. Та й купаємося ж там біля бесідки. Рибаки тут мостиків настроїли. Руки мерзнуть. Думаю, зараз підемо, можливо, вогонь розпалимо, погріємося трошки. Бачите, рибаків немає. Будній день, в основному по вихідних більшість. Так, підходимо вже ось. Все, бесідка. На різні свята, можна сказати. Ось тут підходимо, тарзанка. На дереві тарзанка, з якої можна спокійно пригати у воду. Та, тарзанка, звісно, це такий дитячий екстрим, що оце отак з берега або на дерево можна залізти і з розгону в воду. Так, хто пригав з тарзанки в воду, пишіть, як вам такий екстрим. Так, йдемо зараз, наламаємо дровішок і попробуємо костер спалити. Вітер, звісно, дує. Зараз попробуємо. Так. Опа! Це такий шалашик. Дрова є. Так, столик, лавочка. Так, картина ще така. Ведмедики на дереві. На пеньку, вірніше. Називається «Утро в сосновому лісу». Хто не розуміє, перекладемо. Ранок в сосновому лісі.
Так, ідемо, коротше, що будемо збирати хмиз і розпалимо вогонь. Так, ну що, все тут дровішка лежала, я взяв, виходить, ножик у мене є з собою, нарубав таких тоненьких, таких на розпал, трісок, можна сказати, наламав. Там всяких палочок наламав сухеньких, сіна на гріб. Зараз будемо пробувати розпалювати. Повинно загорітися, тому що воно таке, знаєте, сухеньке, соснове ще й. Ну, зараз, я думаю, швидко займеться. Так що пробуємо. Так, получилося, бачите, як красота. Ага, клас. Вітер дує, розгорається. Так, ну що, костерчик у нас, конечно, класний. Ламав ще такого сухостоя. Взагалі тепленько тут. От, знаєте, що тільки забувся. Можна було якось сало взяти, шкварочку підсмажити. То, звісно, було б красота. Але нічого, наступний раз якось кудись виберусь. Підсмажимо щось. Да, відпочинок на природі, звісно, це класно. Я йшов з дому, то кинув в карман пару цукерок, то вже веселіше. Смакота. Щоб чайочку якогось можна було заварити. Але й так добре. Так, друзяки, ну що, вогник догорає вже. Погрілися трошки.
Сонечко сідає, вечоріє вже. Отак сьогодні прогулявся, вам таку природку показав. Пейзажі такі сільські. Так що будемо рухати додому. Ще трошки є що пройти. Так що кому сподобалось відео, коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Ну і всім пока.